Don't push the horses. Не бійтесь ніколи великих твічингових воблерів. Ну це не великий, це сотич. На-на-на-на-на-на-на-на. Перша риба, невеличка щучка, ну нарешті хлопці за мене радіють. Сотий Duo Realis, джербейк. Крутілку таку, ви погляньте на ці краєвиди, на цей латак.
Судачок точно каже, давить, давить.
<laughs> Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вибрався в компанії своїх братів на риболовлю. За моєю спиною річка Тетерів, це район Денишів. І сьогодні буду працювати виключно на кастинг. Взяв онлі воблера, так звану пластмасу. Човни вже накачуються, зараз свого човна накачую. І в'яжемося і будемо починати нашу риболовлю. Яка вона буде, я не знаю, але не захотілося банального джигу, а попрацювати виключно чимось цікавим. До речі, брательник буде більше в джигу опиратися. Побачимо, що з цього вийде. Нарешті ми вже виплили на воду. Там он сіренький стохай, десь вони там. А ми зараз будемо плити під латачок. Яка взагалі сьогодні в мене тема? Формат рибалки був дуже спонтанний. Сьогодні субота, я невеликий фанат риболовлі в суботу. Небагато людей, не то, що не хочеться ловити в конкуренції, ну, є такі свої моменти. Дзвонить Сірий, каже: Юр, куди поїхати на щуку? Я говорю, слухай, я сто років не був, район Перлівки, Корчака, Денишів. Поїхали сюди до нас на річку, де, по суті, пройшло в цих місцях моє дитинство, юнацтво, вже зрілий вік. Ну і ми прийняли рішення приїхати сюди. Я так збирався з вечора, думаю, що його взяти, на що зробити акцент. Ну, думаю, мільярд років не ловив цілеспрямовано на твічинг, виключно на кастинг і на воблера. Брат буде впиратися більше в джиг. Тому і в нас навіть сьогодні, можливо, буде такий якийсь, ну не батл, а порівняння. Тож, починаємо перші постановки, будемо тут плавати, вивчати, вверх попливемо, вниз попливемо. Ну, по суті справи, у нас сьогодні буде більш така риболовля-експеримент, порівняння і стилі, і всього. Ось такий у мене якір, який є лодочник, такий якір. Але, в принципі, цього повинно вистачити нам на риболовлю, щоб нас аля не несло. Маю надію, що цей камінець не... А, то тут глибини метри зо два, зо три, можливо. Так, це ми робимо ось так, щоб це нам не заважало. Це ми ось сюди. І починаємо. А, окуляри ж потрібно обов'язково вдіти. По комплекту. Ну, в принципі, він у мене один. Це шиманівська дісішка.
Шиманівська дісішка Sky до тридцяти. І тут нитка двійка. Така досить цупка. Дуже було б класно і дуже було б круто, щоб ставка спрацювала, тема спрацювала. Можливо, так і буде. Почав свою риболовлю з дев'яностого орбіта. І, ну, і в принципі, на ньому я сьогодні буду робити акцент. Тут така глибина середня, тут такі пінали. І більше хочу, ну, якби, зробити такий акцент на... О, класно грає. І магніточка працює. Ну, нормально. Долітає туди, куди потрібно. Так що по фрикціону? Все норм. Мультик. Мультик, пультик, труляля. Погодка хороша. Уже така осінь війшла у мій сад. Зараз ми приловчимось. А, думаю, де рукавички? А рукавички в рюкзаку. Маю надію, що ми їх одягнемо. Бачимо перед собою таке плато з такими, знаєте, поодинокими острівцями і латака, і трави. В ранішній період, на годинку, до речі, скільки зараз на годиннику? А, вісім годин. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. До обіду точно нарибалимось, а там буде видно. І це ж скільки я не кидав, от я їхав сюди, згадував, коли останній раз я брав в руки кастинг, я не пригадав, ну, хороших місяця зо три, може навіть чотири-п'ять до півроку. Якось вискакував на каскад своєї річки. І непогані досить таки була риболовля для формату такого малого. Тож, якось так. Все, будемо експериментувати, кидати, пробувати. Я впевнений, що щось де піймаємо. Я думаю, що в цих місцях, при цьому такому латачку, є в нас всі шанси показати вам гарну щуку. Так, один із мінусів, що кастинг не дуже далеко летить, але, ну, в принципі, нам з човна і не потрібен далекий закид. Я не ставлю собі за ціль такий конкретний, знаєте, кастинговий суперзакид, щоб закидати. У нас дистанція двадцять-двадцять п'ять метрів, максимум до тридцяти. Цього, в принципі, достатньо, щоб виманити щуку з латака. Вирішив випити кавусі і відразу достав ось таких красунчиків. До речі, дев'яностий інсайдер, а-ля копія дев'яностого ріджика Орбіта. Ну, класика, здертий, передертий тисячу разів. Це один з моїх улюбленців хамстер, він же хом'ячок. Ну, класика Ререндж, також хамстер і Ось в такому ще кольорі є хамстер під окунчика, можливо, він сьогодні буде актуальний. Це сьогодні мій такий кейс на цю риболовлю. Ну і тут така в мене вибрана твічингова коробочка. О, оце цього я хотів поставити красунчика. Це Дуоріаліс чи Реаліс. Ну, ви зрозуміли, ви ж теми. Отакий кавунчик хамстер, це шістдесят п'яточки. Сайдстеп, трикарол. Ну, якось воно так. Зараз ми міняємо принципово орбіта. Ти орбіт красунчик, ти в мене ловив щуку дуже славно. Але я, мабуть, зараз поставлю. Що його поставити? Поставити темненько. Ну, давайте заради спортивного інтересу в будь-якому випадку риболовля, як я кажу, це завжди експеримент. Ось такий окунчик, бите скло, не бите скло. До речі, ще великий такий фактор і плюс того, що тут гачки стоять бі кей кей або бі кей кей. Ну, в будь-якому випадку, ви ж досвідчені рибалки в мене, ви в темі. То зараз ми спробуємо на цю тему. Як казав один відомий боксер, don't push the horses. Я думаю, що ми щось своє вицепимо. Кавуся і полетіли. Я навіть не знаю, що вже їй поставить і який воблер причепить. Я втомився кидати твічинг і сполняти. Щуку я ще не піймав. Що це за рибалка? Нерви одні. На-на-на-на-на-на-на-на. Так що жарти жартами. О, є, друзі, перша риба. Перша риба, невеличка щучка, ну нарешті я її затвічив, бо вже руки почали опускатися. Ось нарешті вона, ось нарешті вона. Так невелика для сотого воблера це дрібнота курам насміх, але це велика перспектива того, що ми, може, що ще половимо, і в нас буде результативність. Знову ж таки, не бійтесь ніколи великих твічингових воблерів. Ну це не великі, це соточка. Але ви погляньте на цю лялечку. І така покльовочка була прикольна, вона так начебто як...
Хлопці за мене радіють. Так, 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 зараз тебе відпущу, але задоволений, задоволений, задоволений. Ось такий шнурок клюнув. Зараз продемонструю. Так, відпускаємо, щоб рибку не мучити. Сотий Duo Realis Jerkbait. Jerkbait. Ситуація наразі яка? Це перша рибина за хороші години дві з половиною, можливо, навіть три. Риболовля трудова. Риболовля має нотки таких, знаєте, ну, більше випробування, чим активний пошук. Хоча я активно її шукаю і не заліпаю на точках. Цікаво, приємно, чесно, приємно. Приємно ще по тій причині, що тема, коли ти вибираєш якусь узку спеціалізацію, твічинг, там, кастинг, все. І більш нічого. Та же тема раків, та же тема, наприклад, пасивних робаків. І далі, далі, далі по списку. Тут потрібно мати терпіння, трошечки вдачі і працювати, працювати, працювати. У нас поки що по рибам в руках один-один. У сіренького щучка зрізала, у Антона щучка така була, грам п'ятсот-сімсот. У нас наразі перший такий невеличкий карандашик, але він приємний. Приємний тим, що він клюнув, приємний тим, що, ну, вже, в принципі, приманочка, ну, спрацювала. Ну, дуо японець, все зрозуміло. Дуже б хотілося, щоб це була кілуха, а то й півторачка, але хвалити Бога і за це. Тож, кастингу бути, кастинг працює, і я маю надію, що це за сьогодні не остання щучка. Ну, маю надію. Ви знаєте, воно інколи так буває. Хотілося б щось би хороше. Тут є гарна щука. І я ловив, і я знаю ці місця, це місця дитинства, юнацтва. Тут пройшло моє таке вже, е, такий зрілий вік, коли вже я там одружений був, там працював. Ми сюди катали. А куди нам катати? Це річка біля, ну, відносно не дуже прям далеко від нас. Стосовно проводки, так знаєте, маніпулюю таку послідовність. Два ривочка, один. Два ривочка, ну, пауза між цими маніпуляціями, звичайно, один. Два ривочка, один. Ну, принаймні так, я знаю, що твічуть, і я так твічу, у мене такий досвід. Тож якось так.
Прикольно. Перша збита — це завжди приємно. Плюс, враховуючи, що дуже довго не було навіть жодної підбивки, атаки, тобто ніяких бурунів, він коли ведеш там на твічинг, десь мазанула в бурунчик, десь смикнула, десь там підбила, там ще закритою пащою його баднула. А тут чітка покльовочка і невеличкий шнуріс в наших з вами руках. Так, мої хороші, пливемо до сіренького з Тохой. Ситуація наступна. Поки що в нас на годиннику дванадцята тридцять дві. Десь о восьмій тридцять ми почали рибалити. дев'ять тридцять, десять тридцять, одинадцять тридцять, дванадцять тридцять. Ну, чотири-п'ять годин ми рибалимо. Поки що наразі в мене одна лише щучка. І одну щучку піймав Антон. І в сірого був зріз. Дуже класні місця. Просто я навіть зараз тако зроблю такий крутілку таку. Ви погляньте на ці краєвиди, на цей латак, на... Ну, просто класично щучі місця. Чи мало тут риби? Я б не сказав, бо риби тут вистачає. Я знаю ці місця. Чи зробив я хибну ставку Only Воблера, Only Twitch? Також рахую, що це буде таке, ну, нелогічне твердження. Бо брательник ловить на силікон. Я думаю, щоб він рвав на силікон, там три, п'ять, сім риб, десять, не знаю. То, а я б одненько, то б я б, ну, пожалкував би. Я дуже планував і хотів саме в ці місця, ну, там вище ми там ізначально заїхали на сімнадцятий кілометр, так званий, ну, житомирські знають. Субота, і там такий, ну, справжній ганбенг, лодок п'ять чи шість, п'ять чи шість машин, ми виїздили, ще хтось приїздив, ну, все логічно, бо вихідні. Побоялись ми конкуренції, не думаю, але хочеться якогось такого вайбу, такого зі своїми тарганами в голові поплавати, подумати про щось, про майбутнє. Так що якось так. Зараз я пливу до них на великий розлів і буду опрацьовувати центр і ліву сторону по декілька закидів, бо, ну, я так розумію, що у нас риболовля буде така до обіду, після обіду. Не думаю, що ми цілий день тут проплаваємо, пролазимо. Але Тема з кастингом і виключно воблера, вона дуже прикольна, що ти вибрав собі одну тему, що ти вибрав собі виключно одну фішку, і ти на неї впираєшся. Ти не розпилюєшся ні на джиг, ні на коливалки, ні на все. Тоді дуже круто формується твій досвід. Чому така низька активність, я не знаю. І погода ж все, і ми ще такі вчора з Серим, говорить, о, похмура погода, каже, вітерець. Каже, точно щось должны половити. Ну, щось половили, але це щось курям насміх. Переміщуюсь далі і там уже продовжимо нашу риболовлю і включення. Друзі, підплив до сіренького, напоїли мене чайком. Покажи цю приманку, на яку тебе були чотири покльовки. У мене як і було... А, стоп, так, так, так. Давай. Глаза в глаза. Не пам'ятаю, як він називається в Кайтека. Получається, ем, грейпік виноградик із лимончиком таким. Але весь прикол в тому, що ти зменшився по вазі.
Це я тобі просто зразок показав.
О, Антон, тримайся, ага.
Да-да-да.
Там на п'ятерку стояв.
М. Нахабний фрукт, класний. Я просто після китайських пуерів такі ці всякі чаї, типа бризги шампанського, там стравбері, ще щось то.
О, починається.
Я казав, бризги дрова.
Да, да, ну це таке. Але то виходить, у вас по факту ота щука, що зловив Антон, щу...
Угу.
Е...
<laughs> Поняв? Друга навіки.
Щука, щука, що зрізала, і, і чотири контакта.
Ну і тут теж контакти були, але я думаю, це окунь.
А, тут були.
Але контакти тут на четверку шартрез.
Угу. Ну, покльовки ти кажеш, що були сірі.
М, На четверку шартрез покльовки.
Вітряночка дуже класний, дуже класний колір.
Гарний термос.
Угу. Да, прикольний, хороший.
Антон, держи його сюди, щоб він не, не...
Я його тримаю. Не, не ушов.
То я поставив зараз вообще десятку, рішив просто.
Це нуль шість Борнраш?
М, Восьми.
А, восьмерочка. Пентаграми заїхали цілий ящик, якщо треба буде сірий, то зробимо тобі
Юрчик, у тебе такі
Я
хорошу ціну.
га- гарні ці.
думаю, що я цей сезон відбігаю. Не знаю, брав.
Красні у тебе.
То в тебе так вообще, да, потім нічого.
Ні, а, в мене було, знаєш, там, де я в кінці підплив, було дві підбивки таких. Е, я дуже довге время уділив кислотному, щось в мене на нього така стоямба, знаєш. Я на нього зробив акцент на кислотний орбіт, все, потім поставив сто десять, потім почав експериментувати, потім вернув. Ну, коротше, я пере-, перебирав, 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 перебирав.
Ну, як завжди, да. Тут стоїть, тут стоїть і та щучка, тут є дві штучки отут. І тут. Е...
Оце зараз, мабуть, біля вас кину якорь і тут попробую покидати воблерами.
І тут я оце спустився, там сто вісімдесят, тут двушка.
М.
Ну, типу, поняв, такий маленький, да.
Маленький каскадик, ступенечка, да.
Фронточок сильно поцепився.
І, а сюди на два п'ятдесят іде. То я так став на цій бровочці. Думаю, тут така більш тучашка.
До тебе ніякої конфети немає?
Є.
Може,
Дай, дай,
Даю.
думаю, хоча б якогось.
одненьку. Тільки тримай мене. Давай.
Антон, за що ти мені ті конфети даєш?
Та Сережа, ну.
Одненьку, одненьку.
Що ти?
Антон пострижений в барбері, красавчик.
Вони.
Бачиш?
Бачу, на цю не хоче, на цього глиста.
Глиста це <laughs> маквак.
Так, головне маквак, да, це маквак.
Моя лялька. Тримай, тримай мене.
Маквак, але.
Антон, є ще трошки чайку чи ні?
Є, є. Старий, не йому.
Антон, в нього продавай йому. Він ж тут не, не йде, не йде ніде на дорозі.
Давай.
Серега, ну
А!
Що, ну що, двадцять гривень чашка?
ти його. Старий, не, не пам'ятаю, не бачиш.
Ну що?
Я його так люблю його, що він мене сіяє. Диви, диви, ох, собака. Ти що, що ще що?
Це не собака, за мотоцикліст.
Собака теж.
<laughs> Оце все. Там щоб...
Да, о, так.
Ти поняв, типу, я... Я думаю, все-таки, що тут є якийсь ключик до нього, але може він сміщається, може він
Угу. Добре. Тримай, тримай. Ну, дивись, Сергій. Ладно, е, ладно джиг. Чи це ладно воблера. Тема специфічна. Ну, джиг? Я думаю, що ви на джиг сьогодні напаяєте, я вже тисячу раз пожалів.
маленький, да. Ні, ну покльовки все одно були ж, типу, поняв?
Угу, угу, угу.
По-любому покльовки були. У мене просто ж тут ще ребус, це ж Антон. Тут. Я би там в ліліях став, я би там дергав, якось би зменшився.
Ганяла риба там капець.
Да, побалуватися даже для якогось окуня.
Офсет, два грама і пошел.
Да, да. Чисто такий, якби, релаксик.
Такі трапочки прикольні.
Да, я собі так призробив.
Але вже треба було, щоб Антон на чистому, бо, знаєш.
О, класно.
У мене що з Антоном прикол був, я йому кидаю перехльост.
Угу, угу.
Він, коротше, з кущів оттуда, а я перехльост.
Я цепляю, типа.
І, коротше, я там його цепляю, і кущі це, типу, поняв, виходить, як перетяжка.
А ти прикалуєшся просто. Кажу, рибу, кажу, я як чудо.
Я йому, він каже, судачок точно, каже, давить, давить.
Да, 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 я як дав.
Давить, каже, капітально давить.
<laughs>
Я говорю, звідки ти знаєш, що давить?
Йосип.
І я так ходив, говорю, ти що, бери пацака, бери пацака.
Да.
Бери мене, кажу.
І достає мою силіконку. Кажу, нічого собі тебе проводка, що моя силіконка клюнула, каже, на тебе.
Ну да.
Це не прикалуйся просто до мене.
Тут прикольний латачок, тут все, тут класне місто.
Юр.
І зараз хоч трошки вітер стих, знаєш, то типу може буде.
Так, коняка.
Да, трошки крутило.
Сюда.
Ти взагалі до скількох?
Як ти скажеш, я до тебе підв'язаний. Скажеш,
О, пожалуйста.
Ну, не знаю, часик тоді ще побулькаємо.
да, давай, типа, часик і все, бо я так теж, дивись, у мене поки що ще там і по торговлі
Пополоскаємося та й.
Ще таку нема.
таких заказів не було. Я сьогодні сяду вечором буду монтажити. Я вже два ролика закинув на канал, плюс. Ну, вчора дуже був, вчора, позавчора перед вихідними, знаєш, хороші дні. Люди затарювались.
Ну, конечно.
Уйди.
І сьогодні позабрали, по відпис...
Я буду.
відписувались. Це за благодать біля хати цей поштома, це просто капець, я собі все.
Вона, дай.
Чпунь, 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 конвертики. Все, Антон, можеш мене пускати, бо я вже, бо я вже.
Давай.
Ну що ж, мої хороші, підведемо підсумок. Втомився вже аж з непривички рука болить. Але я задоволений риболовлею. По-перше, що я давно хотів відзняти такий, знаєте, човновий кастинг, бейткастинг правильний, з воблерами, зі всім.
Прррр, і насидівся ще в цьому човні, <laughs> вже теж спина, таке враження, знаєте, як хтось на спину кипітка е, виляв. Бо так по березі ходиш, ще рухаєшся, то трошечки і розвантажуєш спину, ну, легше. Ну, це таке вже, знаєте, старість бубоніння. Що сьогодні спрацювало? Спрацював сьогодні сотий Duo Release Jerkbait. Я перепробував, ну, буквально все, що в мене було. Наразі взагалі ляля, і ще й в топовому кольорі Revenge, це Джекал. Сірий з Антоном вони ловили на джиг. І в них одна риба, і в мене одна рибка. В принципі, ну, непоганий результат, ну, типу, сказати, що відійшли від нуля. А сам результат дуже низький. Ми наплавились, ми накидались, ми наекспериментувались. Я пропрацював, ну, великий дуже участок річки, я не ленувався і максимально робив все, щоб піймати. Чому такий низький результат, я не знаю. До речі, на сьогоднішній день у нас двадцяте, скажіть мені, я скажу, вересня. Можливо, ви в цей день рибалили в себе в регіоні. І скажіть, будь ласка, який у вас був результат? Це субота, сьогодні субота. Там через десять днів уже жовтень. Можливо, похолодання, більше похолодання хижака трошечки включить. Але на даний момент, ну, вибачте мене, ночі там десять, дванадцять, чотирнадцять, вже прохладновато. Ну, реально, сижу в худаку і так, так свіженько. Ну, це, це нормально, але курточка б була б не лишньою точно. Тож якось так. Знову ж таки нагадаю про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення, друзі. А я вам ще обіцяю цікавий човновий контент.